другого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, точніше сто років тому, в Чернігові проходить засідання революційного трибуналу. Це дійство і навіть саму суть цього засідання згодом вже в еміграції напише в спогадах губернський тюремний інспектор Дмитро Васильович Країнський, який мав в Острі чимало родичів і друзів. Так що ж розглядав сто років тому губернський революційний трибунал? Що сталося тут сто років тому в Остерській тюрмі? Який жах напише в мемуарах статський радник, юрист, тюремний інспектор Країнський? З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по дев'ятнадцятий рік влада на Чернігівщині неодноразово міняється. Вперше більшовики прийшли в Чернігів двадцять третього січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Незабаром Чернігівщину захоплюють німецькі війська. Майже одразу їх міняє влада гетьмана Петра Скоропадського, яка проголошує українську державу. Згодом приходить петлюрівська адміністрація. А вдруге більшовики захоплюють Чернігів на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. У часи зміни влади відбувалось переформатування адміністрації. Тюремне керівництво не виключення. З приходом радянської влади начальник Остерської в'язниці Олійник опинився сам серед в'язнів. Одним з тих, хто уник ув'язнення через свою обізнаність в юридичній справі, був Сергій Євгенович Шрамченко. Це остерський мировий суддя, колезький реєстратор, власне, нащадок великого козацького роду, який тут жив у передмісті Друцьке по вулиці Шидловській в цьому маєтку. Але цього разу не пощастить і йому. Вже через чотири роки цей маєток буде націоналізовано, з нього зроблять військовий санаторій, а його родина буде вимушена виїхати з Остра. Сам Сергій Євгенович в тридцяті роки буде засуджений радянським, радянською владою до заслання. другого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на засіданні революційного трибуналу заслухали справу Сергія Шрамченка як до керівника юридичного відділу про санкції на розстріл в Остерській в'язниці. Під час розгляду цієї справи з'ясується непричетність юридичного відділу Астими Шрамченка.
Ініціатором і фігурантом злочину виявиться керівник повітової Остерської надзвичайної комісії Ч К. Звіряча розправа над заручниками у Остерській в'язниці викличе великий резонанс.
На початок тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року з приходом більшовиків уся остерська інтелігенція знаходилась тут, в Остерській тюрмі, була ув'язнена, і це такий метод більшовиків – тримати людей в заручниках. Так от, в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте березня, в опів на другу ночі, сюди до тюрми прийшла група червоноармійців. дванадцять-п'ятнадцять чоловік, на чолі з місцевим керівником Ч К. Потім вони почали заходити в кожну з камер, виводячи з неї по двоє-троє невеликими групами ув'язнених. Першій такій групі вони сказали: збирайтесь, поїдемо в Чернігів. В'язням зав'язали руки і скинули сходами так, щоб вони котилися до вхідних дверей під'їзду. Бранці кричали, стогнали і корчилися в передсмертних стражданнях. Червоноармійський загін одразу від під'їзду завів їх на задній двір тюрми, приставив до огорожі і впритул, засліплюючи фарою ліхтарем від автомобіля, розстріляв. Таку страшну картину побачив через вікно у своїй квартирі в тюремній конторі новопризначений начальник тюрми і колишній писар Андрій Григорович Смоловик.
Новопризначений начальник тюрми повертається в тюремну контору, що розташувалася на першому поверсі, вже пізно вночі, якраз у розпал подій.
Цього вечора він з дружиною та своїм колегою-діловодом Семеном Броварником вирішив піти в театр. На той час в Острі було, до речі, два театри. Один український імені Тараса Шевченка, певно, він і знаходився тут, на цій вулиці, вулиці Шевченка. Цей театр був на двісті місць. І другий театр був російський на двісті п'ятдесят місць. Уявіть собі, суботній вечір на виставі в залі Остерського театру імені Шевченка сидить нова робітничо-селянська еліта. Серед глядачів присутній, до речі, і завідувач секретно-оперативним відділом Ч К товариш Саковий. Близько одинадцятої вечора він, не дочекавшись кінця вистави, покидає зал. А вже за дві з половиною години він з'явиться в тюрмі як один з керівників розстрільної команди. Смоловик тільки-но записався в партію комуністів і ніяк не очікував стати свідком та ще й учасником таких подій у вірній йому тюрмі.
Дані зі справи з показів тюремних наглядачів Івана Барана, Єфима Гончара та Івана Кураша, які досі не бачили тут такого звірства і одразу після цього випадку вони залишать службу. В камері номер п'ять один в'язень не хотів виходити. Його силомиць витягли в коридор і тут же впритул застрелили з револьвера. Витягли і кинули до мертвих. Але він виявився живим. Трохи полежавши на холоді, він прийшов до тями, перестрибнув через огорожу і втік. Та за місяць його було впіймано і розстріляно повторно.
Хто ж був жертвами цієї розправи? На той момент в тюрмі серед заарештованих більшовиками були колишній начальник Остерської, а потім Рибинської тюрми Борис Миколаєвич Солонина, племінник славнозвісного генерала Солонини. Він сидів в одній камері з рідною сестрою Шрамченка Марією Євгенівною, яка працювала в Остерській лікарні медсестрою, а в камері напроти перебував і її рідний брат, колезький радник Михайло Євгенович. Вони, як і всі інші, цієї ночі чекали на свою участь. Покірно, без супротиву, з жахом готові були йти на Голгофу. Та, на щастя, ця чаша оминула їх. Всього з двадцять дев'ятого на тридцяте березня в Остерській тюрмі без вироку і слідства було розстріляно п'ятнадцять осіб. На чорному дворі Остерської в'язниці були розстріляні Микола Долобок, Данило Петькун, Яків Пицик, Андрій Гейман, Сергій Малах, Сруль Случевський, Іосиф Козел, Стефан Кроль, Федір Ужва, Іван Рековець, Стефан Патук, Федор Орел, Мина Бородавко. Інформацію про більшість з них віднайти неможливо, людей вбито без відкриття справ, без суду і слідства. Але нам вдалося ідентифікувати дві жертви. Це начальник Остерської тюрми Олександр Олійник та остерський повітовий військовий начальник Леонід Ілліч Сперанський. Леонід Ілліч Сперанський народився в тисяча вісімсот сімдесят шостому році. З тисяча вісімсот дев'яносто шостого капітан гвардії гренадерського полку в Петербурзі. В званні підполковника з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року обіймає посаду Остерського повітового військового начальника. З приходом гетьмана Скоропадського та встановлення Української держави у червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Леонід Сперанський продовжує службу як повітовий військовий начальник. У званні полковника Сперанський восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого керує другим підвідділом Київської добровольчої офіцерської дружини у зведеному корпусі Національної гвардії Української держави гетьмана Скоропадського.
Хто ж керував цим розстрілом? Ми зараз, до речі, часто чуємо російські більшовики, російські червоноармійці. Ніби всі вони були з Росії. А ким же насправді були ті, хто призначив себе вершником апокаліпсису та очолював тоді надзвичайні комітети, а згодом очолить трійки ен ка ве ес?
З Державного архіву Чернігівської області нам вдалося встановити особу керівника Ч К. Це був місцевий селянин, якщо точніше, житель Моровська, Алфій Якович Демшевський, тридцятидворічний чоловік, який мав три десятини землі, був одружений і мав дитя. Революціонер, був судимий за політичні справи. Демшевський, зібравши вночі стихійне засідання у складі секретаря Ч К Гайдука, завідувача секретно-оперативним відділом Саковим, вчинив самосуд і постановив негайно привести смертельний вирок в дію. Спішність своїх дій надзвичайна комісія потім виправдає неспокійними часами, загрозою від банд Струка, контрреволюційною балаканиною на перехрестях та, найголовніше, що всі страчені були відомими контрреволюціонерами.
Завершивши розстріл, Демшевський наказав тюремним наглядачам на задньому чорному дворі тюрми вирити яму і до світанку поховати вбитих. Зібрав команду і залишив установу. Усі були в невимовному шоці. На вулиці біля огорожі ще стогнали люди. Один з них був Олександр Олійник, який кілька днів до цього був очільником цієї ж тюрми, а зараз він благав дострелити його. Перед ним стояли розгублені колишній тюремний писар і теперішній начальник Смоловик, і щойно прибувши з Чернігова, вісімнадцятирічний політичний комісар на прізвище Абрамов.
Не розуміючи, як йому вчинити, Андрій Григорович Смоловик звернувся за порадою до юнака Абрамова. Він, до речі, був телеграфістом за освітою. Абрамов дістав свій револьвер і почав дострелювати поранених. Ну а після всіх їх поховали в братській могилі тут, на чорному дворі Остерської тюрми.